А готується до наступного кола підходити. Потомки козаків змагаються у наших сьогодні. А до столу запрошується Самвел і Сірий. Go!
Гучніше, гучніше оплески. Вони потрібні. Я надаю слово.
У е, змаганнях з армреслінгу прийняло участь порядка шістдесяти учасників. Дуже багато було учасників у молодшій віковій категорії, а саме е, молодше сімнадцяти років. Е, Дуже багато було представників е, спортивних товариств, таких як клуб «Титан», е, С К «Нафтохімік». І дуже добре відбулося, всі отримали задоволення, а перетягування канату взагалі стало окремим а, і родзинкою сьогоднішнього свята.
Чудовий каравай і ці чудові млинці від працівників харчоблоку Крюківського вагонобудівного заводу.
Ну, мы оказались лучшими, потому что мы лучше всех.
Метан.
Потому потому что мы занимаемся в «Титане».
Хоть мы и маленькие, но мы сильные.